Опять чи прильоти, чи щось взрыва. Ой, сирена оре! Мені страшно. Томас, сиди в хаті. Ребята, так страшно, господи, оно оре, сирена. Сейчас, если на балкон попаде, я помру. Ой, так страшно. Только я сидів в туалете, заліз в туалет, сидю, сидю, чую сирена. Ну, оно, ну, заработало это самое. А потом чую бабах, мене ж люстра зашаталась. Ой, кошмар. Ужасно, страшно. І кажуть, що зайдіть у хату, бо летить ракета. <laughs> Ой, прости, господи. Зайдіть у хату, воно тебе спасе. Ужасно, страшно. Ой. Васик, зайчик, заходь у хату. Так, де та паралізована последня бабочка? А вон вона сидить. Значить, жива ще.
Перекрыли. Поэтому пока
Переулок и первый.
Нарешті дійшли у мене руки до моєї брюссельської капусти. В цьому році на ній було такої білокрилки, що не було ще жодного року. Двічі обробляла, а потім залишила як є. Пошкоджену залишаю, буде що тут і білокрилці, і мені ось така.
Дякую.
Як справи ваші?
А так. О.
Потрошки?
Так, так.
Та розумію, може якась...
Не живу, а існую.
А чому? Якась допомога може потрібна вам, скажіть?
А ви можете дати допомогу.
Можу, пані.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, що в житті краще, добро чи гроші?
І добро, і гроші.
Ну, звичайно, без грошей е, важкувато, але добро потрібно людям робити?
Так, так.
Звичайно. Пані, я вам хочу добро передати, можна? Дивіться, мені Андрій, моряк з Одеси, передав півтора тисячі гривень, попросив знайти людину, яка потребує в тій допомозі, і дати їй ті кошти.
Ну. Ага. Я вам щиро дякую, прошу пана. Дай я Боже здоров'я.
Дуже дякую. Панюсь, дуже дякую. І єдине, помоліться за наших хлопців і дівчат на передовій, щоб всі здорові і повернулися до сімей, щоб...
Ага, добре, я буду молитися. Добре, добре. Як вас звати?
Мене Андрій звати, але то, то передав вам Андрій також, але з Одеси.
Андрій.
Він моряк, і він ось захотів через мене передати це добро.
Ага. Ага.
Бо бачу, пані, у вас трошки така складна ситуація, та?
Ой, дуже складна. Хату мені сестра забрала, вигнала мене з хати.
Хату, сестра.
Там, там домашні, а тут коло перехрестя туди, на Муроване, туди.
А де ви зараз? Ми? Ви то, а десь якусь хату маєте чи де?
Е, донька моя тут живе, та я коло доньки.
Коло доньки, слава Богу.
Але, але хата зятьова, хата зятьова, зять.
Та й.
Щиро вам дякую, дай вам Боже здоров'я.
Нема за що, панюсь, бережіть себе. Добре, з Богом тоді і всього найкращого.
Добре, добре, ви з Богом, хорони вас Боже на кожнім кроці від, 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 від всякого зла, від всяких бідів, від всяких хворобів.
Дуже-дуже вам дякую. Дуже дякую, з Богом.
Добре, добре. Дякую вам, дякую щиро.
Нема за що.
Всім дай Боже, народ. Напевно, вже всі бачили, чули про вчорашній теракт в Брюсселі, в центрі Брюсселя, де арабський терорист на мопеді з криками «Аллаху Акбар» розстрілював людей. Вбив він двох шведів, які приїхали на футбольний матч в Брюсселі. <clears throat> І тільки сьогодні, от буквально дві години назад, з'явилася інформація, знайшли вони все ж таки, аж сьогодні знайшли цього терориста, навіть ліквідували його. Напевно, все ж таки чекали на резолюцію ООН, щоб ліквідувати терориста. Це ж демократія європейська. Тут же ж потрібно демократичними засобами боротися з тероризмом. Не можна ж так просто вбивати людей, так? Вони вбивають тих демократичних людей, але з ними треба по-демократичному. Ну та ладно, менше з тим. І е, враховуючи це все, я в шоці, наскільки розслаблено себе почуває е, Європа і НАТО, е, враховуючи усі всі події. Війну в Україні вже другий рік, шістсот днів, е, війна в Ізраїлі, яку розпочали е, араби, які живуть десятками тисяч е, арабські біженці в наших країнах, е, у Франції, в Бельгії, в Німеччині, бля, е, більшість з яких не має ніякого статусу у ваших країнах, які перебувають там нелегально. Це для вас не аргумент. Не аргумент, що кілька днів е, перед цим в французькому Арасі, недалеко від Бельгії, стався теракт е, за участю чеченського терориста. Це для вас це не аргументи, що е, кілька років е, поспіль уже десятки тисяч оцих от арабських біженців е, з африканських країн, там, з Лівану, з Сирії, з Тунісу, я не знаю, звідки там, з Сомалі, масово мігрують без перешкод е, в Європу, е, безперешкодно потрапляють в Європу і собі пересуваються безперешкодно по Франції, залазять в фури до далекобійних, травлять газом водіїв, забирають речі, нерідко вбивають водіїв. Це, типа, для вас все не аргументи. Не вживаєте ви ніяких, сука, заходів, бо це у вас демократія. Навіть самим водіям заборонено захищатись від цих обіз'ян. Не можна нікого там бити і, не дай Бог, вбити, бо це буде просто... Я впевнений, що зараз будуть е- нові теракти, навіть будуть вам мститись за те, що ви вбили їхнього брата, блядь. Будуть знову теракти. Наскільки е, от в цьому випадку, от просто на порозі якогось грандіозного шухеру, я не знаю, можливо, навіть Третьої світової війни, Як е, сцикливо, не, невпевнено, е, наївно, якось необдумано. Європа, НАТО, якісь безкінечні, сука, е, комісії, засідання, всяка грається по сто разів. Що передайте бажання від О. Тунберг нам справиться сама на як там накормити в Африці і напоїти і так далі. А то, що важливо, ви, сука, все пропускаємо вух. Звісно, ви ж не хочете е, вивести е, своїх, е, своїх громадян е, з зони комфорту, блядь. Французи хочуть ходити під Ейфелевою башнею, жерти каштани, пити вино, блядь. Хочуть, сука, їздити на Лазурний берег, блядь. Жити, сука, як жили до цього. Але так не може бути, так не буде.